Два округи вибрані мною свідомо для того, щоб продемонструвати необхідність об'єднавчого процесу і необхідність об'єднання і передвиборчої кампанії, і вже після виборчої кампанії в період створення коаліції в Верховній Раді України. Тут ми домовилися в цьому окрузі, і сьогодні в Ніжині я не випадково, щоб сказати, що Олександр Кодола – це наш єдиний кандидат від блоку Петра Порошенка Народного фронту. Ми свідомо йшли на те, щоб підтримати людину, яка може в Верховній Раді представляти регіон і спільно з нами працювати, і з президентом, і в даному випадку з урядом. Бо завдання, які стоять перед областю, це завдання, які треба не лише декларувати, їх вирішувати. Їх можна вирішувати, якщо їх підтримує президент, підтримує уряд, підтримує там місцева виконавча влада. Тоді депутат може їх зреалізувати. І їду <clears throat> в округ знаменитий, де сумно відомий Рибаков балотується, нам теж вдалося домовитися, і Народний фронт, і інші демократичні сили підтримали кандидата від блоку Петра Порошенка Анатолія Євлахова. Я теж там буду зустрічатимусь, щоб донести цю ідею, що ми на Чернігівщині <clears throat> об'єднуємося, ну, як мінімум низка впливових політичних партій, для того, щоб потім не жаліти, що якийсь округ хтось виграв, тому що від демократичних української європейських сил було десять кандидатів. Така ситуація зараз по всій Україні. На жаль, краще було б це зробити, от як зробили у випадку з Олександром, за дванадцять днів. Чому за дванадцять днів? Бо тоді в бюлетені не буде того кандидата, і люди зрозуміють, що ми вже домовилися. Але тим не менше, зараз переговори ми ведемо в такий спосіб, що, наприклад, от в окрузі Довгого в Кіровоградській області, де зараз Мустафа Найєм і Сергій Лещенко працюють, що навіть якщо не знялися, ми публічно говоримо, що це єдиний кандидат, про якого ми домовилися, щоб не прийшов інший чоловік від там команди Януковича. Ще, я думаю, порядку десять округів от нас в такому переговорному процесі, що ми можемо вийти на узгодженого кандидата вже, на жаль, при наявності решта в бюлетені, бо вже Це Ве Ка не може виправити. Тому я сподіваюся, що Чернігівщина в Верховній Раді буде представлена людьми українським, європейським думанням, і області буде легше, і нам буде легше в Верховній Раді працювати, коли матимемо, я ще раз кажу, що е, ну, стратегія у нас е, проста. Ми повинні мати не менше як триста депутатів, кого е, людей, заряджених або переконаних в необхідності членства повноцінного України в Європейському Союзі і впевнених в тому, що е, національні українські інтереси е, понад усе. Це не обов'язково, що ці триста людей будуть організаційно в коаліції, може, в коаліції буде двісті п'ятдесят, але ті люди співпрацюють з нами в частині внесення змін до Конституції, європейських стандартів і так далі. Я переконаний, що Комуністів не буде в парламенті, це надзвичайно вже важливо. І, звичайно, треба все зробити, щоб і команда Януковича було мінімально там представлено. Знаєте, що ми не змогли депутатів пустити в категорію люстраційну по закону, інакше ми закону жодного не прийняли. Але е, я думаю, що після виборів ситуація стане на місце, тому що, наприклад, от ви депутат, до якого є претензії там, по кримінальній відповідальності і так далі. Ну, наприклад, по Олійнику, Калетнику, Ярема ж подав, ми просто в нас немає двісті двадцять шість голосів. Тобто, як ви вже не стаєте депутатом, то ясно, що кримінальна справа відкривається з моменту прийняття присяги депутатів наступного скликання. І теперішніх депутатів, які не могли ми відкрити кримінальну справу, їх можна спокійно зробити, бо вони вже не матимуть депутатської недоторканності. А ми, в свою чергу, як і обіцяли, і Блок Петра Порошенка, Народний фронт, і багато інших партій, як обіцяли, я думаю, проголосують нарешті на зняття депутатської недоторканності, буде легше працювати з тими депутатами, що вже зайдуть в парламент. Я все сказав.
Я хочу також додати, що наші політичні сили і Народний фронт, і Блок Петра Порошенка, ми виступаємо за чесні вибори, перш за все. І останній тиждень, як правило, характеризується таким збільшенням різних брудних технологій, чорного піару. Тому я, як єдиний кандидат від Народного фронту, від Блоку Петра Порошенка, хочу звернутися до всіх учасників виборчого процесу, проводити чесні вибори, не використовувати брудні технології, які зараз дуже збільшуються, зокрема і в нашому Ніжинському окрузі, і в цілому в Чернігівській області, і проводити чесно, демократично і прозоро свої вибори. А виборці зроблять правильний вибір і, безумовно, Україна переможе. Дякую.